Друзі, біжіть швидше сюди. Фредді піймав Венді. Потрібно сховатись швидше. Я знаю, що вони точно побігли сюди. Можливо, вони у коробках. Мамочки, мені здається, він нас шукає. Я відчуваю, він прямо наді мною. Лише б не я, не я. Хм, нічого не чую. Добре, я вигадав, як витягти їх звідси. Додамо трохи року цьому місцю. О, ні! Моя коробка! Всі коробки відлетіли. Як же голосно! Я нічого не чую. Вуха болять. Так, я завжди знав, що важкий рок мені пригодиться. Тепер соло на гітарі. Друзі, а Фредді класно грає. Так, мені теж подобається. Давай, Фредді, підпалюй. Та я тепер фанат року. Це найкраще, що я колись чув. Продовжуй, Фредді. Рок, рок, рок. Та завершальне. Все. Тепер я можу усіх упіймати. А що? Ні, тікаймо. Ховаємось швидше, ховаємось. А, ховаємось? Мамочки. Я тебе знайшов. Попрощайся з друзями. Мінус ще один. Ходімо далі. Якщо ви хочете пограти зі мною, то давайте грати. Цей смердючий сир точно когось прожене. Думаю, що мешканцю цієї коробки він не сподобається. Звідки такий сморід? Мене зараз знудить. Хм, дивно, значить, там нікого немає. Фух, ледве тримаюсь. Я відчуваю, що у цій коробці хтось є. Спробуємо дати йому понюхати сир. Ой, що це? Бе, пахне жахливо. Там точно хтось є. Треба засунути сир всередину. А, цей жахливий сир прямо тут. Я задихаюсь, якщо не приберу його. Бракує кисню. За моїми розрахунками, він уже повинен вилізти. Якось довго. Мені треба на волю, я більше не можу. Аби Фредді не помітив. Так, обережно вилазимо. А тепер ховаюсь, поки мене не спіймали. Не може бути. Він втік. Я знав, що там хтось є. Добре, я продовжу пошуки і усіх знайду.
Боже мій, Фредді знову поруч. Що він там робить? У мене з собою ціла валіза із солодощами. Вони точно не зможуть встояти перед такими смаколиками. Почнемо з маршмеллоу. То був сміх? Що б це означало? Хм, цікаво. Солодощі. М, дуже хочеться поласувати. Шоколадка, ще шоколадка і маршмеллоу. Вау, як здорово! І ще смаколики. Отак. Моє перебування в коробці стане більш радісним. Ей, хто це? Це Олівія. І кіткат дістанеться мені. Ні мені. Зберу всі цукерки, щоб вони нікому не дістались. Кайф. Ну, а тепер поласую. Отак, я сама щаслива. Ого, ціла купа. Стоп. Що? Ку-ку, я знайшов тебе, ласуня. Попалась в мою пастку. Ні, прошу тебе, Фредді, ні. Відмінно. Яку ж коробку обрати далі? Можливо, у цій хтось сидить? Мамочки, де Венді? О, ні, Фредді. Хтось кричав? Здається, звук йшов звідси. Подивимось. Хм, у цій коробці коробка поменше. Гаразд, подивимось, що під нею. Ще одна коробка. Фредді купився на мій пранк. Та що за жарти? Не люблю, коли з мене сміються. І тут нікого. Зачекайте, це ж подарункова коробка. Подарунок для мене? Цікаво, що там? Як це мило. А! Конфеті? А, моя голова! Ха-ха-ха, ще більше конфеті. А, який жах! Та я тебе знищу! Треба ховатись. Ну все, ви не на жарт розлютили Фредді. Я дістану людину з цієї коробки, чого б мене це не коштувало. Це що, куля? Він пробиває коробку кулями. Ще пару дірок не завадить. Я знайшов тебе. І ти нікуди не втечеш.
Бувай, пранкер. Це було цікаво. Хто наступний? Тільки не я, тільки не я. Апчі! Здається, я когось чув. Я дістану тебе голими руками. Е, тримай попіт. Може, йому сподобається. Це ж так заспокоює. Отак, мені подобається. О, ні. Попит? А мені потрібна людина. Добре, спробую ще раз. А як щодо кактуса? А! Мене щось укололо. Кактус. Ну все, тобі точно хана. А ще у мене є червоний перець. От, підкріпись. Червоний перець? І навіщо він мені? Хоча до мене прийшла одна ідея. Я зможу спалити цю коробку в попіл. Поїхали! А чому так спекотно, мамочки? О, ні. Ідея з перцем виявилась поганою. Мене знайшли. Бувай, бувай. Ну що ж, мені залишилось знайти одного хлопчика. І я вже придумав щось цікаве. Підніматиму коробку за допомогою автомата. Подивимось, хто тут. Хм, нікого. О, ні! Так, Фредді мене точно знайде. Потрібно щось вигадати. О, ідея! Ховаємось у іншу коробку. Я бачив там того хлопця. Ммм, куди ж він зник? Добре, спробуємо іншу коробку. Потрібно скоріше пропилити отвір. Ага, ось і ти. О, Фредді, як мені страшно. А тепер не відволікай мене. Що? Чому ти не біжиш від страху? Ну що, Фредді, спробуй дожени. От звідси. Та без проблем. Бувай, бувай. Все було просто. Ти від мене не втечеш. А, врятуйте! Ух ти, дякую. Нічого собі. Це мені? Вау, клас! Зачекайте, а ця гігантська порція кому? Ось так подарунок. Ну що, Хлоя, ти перша. М, добре. Ого. Мені здається, що ця локшина райдужна. Друзі, а що у вас всередині? А у мене теж локшина всіх кольорів веселки. Нічого собі, такої величезної порції я в житті не бачила.
Хм, я рада за тебе, але почну їсти локшину перша, і я буду робити це за допомогою ось таких милих паличок. Ммм, яка смакота! Знаєте що, палички геть. Набагато зручніше їсти локшину руками. Ммм, супер! Дуже смачно. Ого, нічого собі! У мене носик як у клоуна. І волосся як у клоуна. Забавно як. Так, ти дуже кумедна. І весела. А бажаєте, прикол покажу? Дивіться, як я вмію. Чесно кажучи, це було не дуже вражаюче. Ну що, настала моя черга зацінити локшину. Фіолетова клас, блакитна також. А от зелена взагалі розрив. Хм, так я ще не спробував червону. Ох, смакота! О, так цією локшиною малювати можна. Прикольно. От перша квіточка, а от друга. Та я просто геніальний художник, виявляється. Гарно та смачно. Дівчата, ці квіти я намалював вам. Велике дякую. Ну і що ж, я також хочу спробувати локшину. Хм. Ось це так, у кожного кольору свій смак. Але я не можу вирішити, який же мені подобається найбільше. Ням-ням-ням. Ох, стільки локшини мені в житті не з'їсти. Да уж, її наче взагалі менше не стало. О, ідея. Алло, бабуся, привіт. У мене стільки локшини, я не можу з нею впоратись. Приходь. Ой, дорогенька, привіт. Ну яка краса. У мене є чудова ідея, як потішити онучку. Так, ще трохи, і мій чудовий подарунок для онуки буде готовий. Ого, бабуся, дякую, ти справжній майстер. Носи на здоров'я. Яка краса! Друзі, погляньте. Вітаємо з обновкою. Я так люблю мармеладні очі, але у мене лише одне. У мене теж одне, але дуже значне. Ого! Так, я завжди про таке мріяла. Просто величезне мармеладне око. Так, Квентін, а ну-ка брись. Ну що ж, друзі, я почну. Мм, який аромат. І яка начинка.
Супер! Шкода, що вона швидко закінчилась. Проте я можу ще підлити сиропчику. Так, це я здорово вигадала. Та куди ж він зникає і зникає? Ах, от воно що. Злодюжку знайдено, і це Квентін. Ой, здається, я спалився. Ну, пробач, я просто дуже голодний. Нарешті я можу скуштувати свою мармеладку. Хай, який прикольний м'ячик. Ні, стій, повернись. Усім постам виявлено підозрілий об'єкт. Ой, а чиє це око? Гей, я! Ловлю, ловлю. Так. От і повернувся до мене, друже. Отак, ти мала рацію. Цей сироп просто смакота. От би він ніколи не закінчувався. Ммм, кайф. Хлоя, а ти чого сидиш? Давай, спробуй свій мармелад швидше. Ах так, нарешті. Ей, у мене не виходить його відкусити. Та що таке? Хм, добре. А як що добити? Бам! Ой, мамочки. Е, я в порядку. І око також. Ну, добре. Проти динаміту ти точно не встоїш. Суєфа! Ой-ой, рятуйся, хто може! Лягай! А? Здається, все пішло не за планом. Хлоя, ти жива? Ну, наче з нею все гаразд. Ого! Нічого собі, скільки шматочків мармеладного ока. Ммм, тут на всіх вистачить. Ей, друзі, то як вам не соромно брати без дозволу? Ну от, могла б і поділитись. Нічого собі! Ось це я потрапив! Супергострі чіпси! Мама, мама, мамочки! Фух, пронесло. Яка ж я рада маленькій порції. Так, Квенті, не заздрю. Ну що ж, я готова починати.
Гадаю, від цієї маленької чіпсинки зі мною нічого не станеться. Хм, ну так, все гаразд. Можна сміливо доїдати пачку. А? О, ні. Здається, дарма я поспішала з висновками. Бідолаха, тримайся. Ох, ну що, ти наступна. Успіху. Я зовсім не хочу куштувати ці чіпси. Мамочки, як страшно. Мм, а чому ніхто не сказав, що вони настільки смачні? Ось це так. Смакота. І хочеться добавки. Мм, супер. Ой, як раптово стало спекотно. А! Потрібно терміново її рятувати. О, келих з водою те, що треба. Ах, велике дякую, Квентін. Мені полегшало. А ти, до речі, наступний. О, ні. Ні, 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 ні. А, падаю! Бідолашний Квентін, ти як? Давай прокинься, друже. Ну-ка. А, дякую, Хлоя. Ти справжній друг. О, ні, невже мені доведеться їсти цю гігантську пачку? Та тут від однієї чіпсинки можна згоріти. Добре, треба намагатись зробити це швидко. Головне не концентруватися на смаку. Ой-ой-ой-ой, здається, починається. О, який жах! Бідолашний Квентін, проте можна підсмажити маршмеллоу. А, так ти маєш рацію. Квентін, ти просто супер. Мм, а смачно як. Я дуже радий, що я вам допоміг, але я так довго не протягну. А, так, звісно, буквально одну хвилину. А, який холодний і підбадьорливий душ. Фух, нарешті. Дякую, дівчата, я в порядку. Хочеш маршмеллоу? О, звісно. Мм, фантастика.